Доброго ранку, малята! Що ж, малята, прокидайтесь, зубки чистіть і вмивайтесь, чай з лимоном випивайте та на двір всі поспішайте. Вітамінні вітаміни, де в аптеці, в магазині, різні різні вітаміни можемо взяти за смаком. Ананаси, апельсини, і хурма, і мандарини, і багато журавлини, і брокколі з буряком. А що таке вітаміни, я вам зараз розповім.
Доброго здоров'я! Здоровенькі були! З давніх давен у привітанні люди бажали одне одному здоров'я. Бо здоров'я – це головний скарб для людини. Тільки подивіться, скільки овочів і фруктів. Вони дуже корисні для здоров'я людини, бо містять в собі безліч корисних вітамінів. Якщо кожного дня їсти різноманітні свіжі і корисні продукти, то ми отримаємо достатню кількість вітамінів. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина відчуває слабкість і кволість, а можливо, взагалі може захворіти. Якщо їсти некорисну їжу, таку як бургер, морозиво, картоплю фрі, цукерки, тістечка, то це дуже погано позначиться на нашому здоров'ї. Треба пам'ятати, вітаміни є тільки в корисних продуктах. Кожен їх знайде в рибі, в яйцях, фруктах, в дині, в моркві, в полуниці, в сливі. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен хто коли захоче. Кожен вітамін діє на організм людини по-своєму, і кожен незамінний. Ви здоров'я бережіть, з вітамінами дружіть. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб байдужими. Давайте пограємо в гру і визначимо, в яких продуктах є вітаміни, потрібні для здорового харчування.
Як ви гадаєте, в овочах є вітаміни? Так, звичайно. А в газованих напоях? Ні, немає. В ягодах є вітаміни? Так, звичайно, є. А в фруктах, соках і йогуртах є? Так, звичайно. В молоці і сирі є вітаміни? Так, є. Щодо картоплі фрі та чіпсів? Ні, немає. А у торті і тістечках є? Ні, немає. А в ковбасі, кетчупі і майонезі є? Ні, немає. Малята, їжте тільки корисну їжу і будьте здорові. Молодці!
І смачні, і кольорові, щоб усі були здорові. Часто їсти ви повинні вітамінні вітаміни. Що ж, малята, їжте більше овочей і фруктів. До побачення!